Друзі, вітаю! Канал про сад, з вами Олена. Сьогодні покажу вам результати сходів шавлії. Я показувала, як я висіваю шавлію, і зараз хочу з вами поділитися результатами. п'ятого нуль другого я висіяла шавлію дубравну та шавлію мутовчату. І ось досі я чекаю сходів, як бачите, жодна насінинка не зійшла. В процесі очікування я купила ще насіння Merlot White, це біла шавлія, десять штучок, Blue Compact десять штучок. Там в мене ще лишалося трохи насіння шавлії дубравни, і я так само її посіяла в одному, в одному контейнері. І яке було моє здивування, коли буквально через п'ять днів я побачила вже сходи Merlot White та Blue Compact. І ось ви бачите зараз, як виглядають сходи через дванадцять днів з моменту посіву. А шавлія дубравна так і не зійшла. Я звернулася в інтернет-магазин, в якому я купувала насіння. Гроші мені повернули. Запитали, як я висівала, я їм все роз-, детально розповіла, і гроші мені повернули. За це їм дуже велика подяка з однієї сторони, а з другої сторони втрачено чимало часу, сил на те, щоб її виростити, а результату немає. От. Тож, спосіб працюючий, як я вам показувала, але, як бачимо, що не кожне насіння може добре сходити. При, е, гар-, при тому, коли насіння гарної якості, ось результати за дванадцять днів. Із десяти насінин зійшла раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це білої Merlot White. Та раз, два, три, чотири, п'ять та шість а, шавлії Blue Compact. Ну, скажімо, шістдесят відсотків також не, не сімдесят, не вісімдесят, але ж вона зійшла. От такі результати. Як відбуваються ваші посіви, діліться. Можливо, ви знаєте, де знайти шавлію дубровну, дубравну, можливо, правильно казати, в насінні, бо я не знайшла. Оце єдиний, єдиний інтернет-магазин, де продавалось професійне насіння цієї шавлі, і вона не зійшла. Якщо ви знаєте, де можна придбати, будь ласка, поділіться контактами. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо пікірувати скоро шавлію та згодом висаджувати в землю, коли температура вже нам це дозволить. Всім гарного дня, до зустрічі!